Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні відео буде таке, як ви любите, перевтілення до і після. Облаштовувати будемо мою терасу. Вже активно розпочався період, який я називаю «Живу на терасі». Тут днюю і ночую, можна сказати. Дуже люблю це місце на своєму подвір'ї. І якось так сталося, що до цього часу ми тут якось цього року ще не проводили час. Тут було дуже захламлено, багато зайвих речей стояло, і ми якось більше часу були на качелі. Але оскільки зараз вже дуже сонячно, дуже тепло, і в обідній період часу біля качелі дуже жарко. А тут так класненько, все позаростало мені диким виноградом, і є така приємна прохолода, затишок, і дуже хочеться саме тут проводити зараз час. Це моє і робоче місце, я тут і працюю, і з дитиною час проводжу, і відпочиваю. Ми тут і снідаємо, і обідаємо, і вечеряємо. Словом, це наше місце сили, і я вже дуже-дуже давно хотіла зробити його максимально затишним. Ми придбали сюди меблі. На ці меблі, от чесно, не збрешу вам, я мріяла про них, відколи у нас появилася ця тераса. А це вже <laughs> на хвилинку десь 5 років. Зараз все більше і більше я живу в такому режимі, знаєте, коли хочеться мрії не відкладати, а здійснювати. Не знаю, добре це чи погано, правильно чи неправильно, <laughs> але маю такі відчуття і стараюся їх якось, прислухатися до себе. Тому сьогодні облаштовуємо терасу і приємного вам усім перегляду. Якщо ви любите відео такого характеру, обов'язково підписуйтесь на мій канал, у мене такого багато, частенько буває. І не забувайте ставити лайки, якщо відео вам сподобається. Я старалася, <laughs> це праця, така величезна праця, щоб все це зняти, змонтувати і опублікувати, тому буду вдячна, якщо ви її оціните.
Наша тераса дуже невеличка, а точніше тут десь 2,5 метра в ширину і в довжину, мабуть, метрів 6-8. Ну, зовсім крихітна, і вона в нас тут, знаєте, була така незапланована, вийшла стихійно, ми добудовували веранду, і тут залишався ось такий шматочок, коли вже накривали дах, то вирішили, а чому б його не продовжити і не зробити тут терасу.
І це виявилось досить гарною ідеєю, бо фактично від весни до пізньої осені ми тут проводимо найбільше часу, особливо на вихідні. Бракувало нам тут якогось затишного куточка гарних меблів, у нас тут був ось такі старі крісла, старий стіл. Хоча і з ними було непогано, ми привикли, в принципі, до того, що в нас тут було, хотілося, звісно, якихось оновлень. Я давно шукала якісь меблі для тераси, які би сюди, по-перше, помістились, бо тут не так вже й багато місця, а по-друге, щоб вони сюди якось пасували, і найважливіше, щоб вони не коштували як крило літака, бо зазвичай усі ці меблі такі садові, вони дуже-дуже дорогі. Невиправдано дорогі, як на мене, і мені не хотілося витрачати таких шалених коштів на це, тому якось довго я до того підходила, довго шукала і нарешті, нарешті знайшла. Та перш ніж розбирати меблі, складати їх, бо вони ось тут в таких двох коробках нам приїхали, треба ще тут все перше поприбирати. Насправді ми дуже запустили ту терасу, вже і підлогу пасувало би перефарбувати, бо витерлася, і павутина, і сміття, тут діти постійно бавляться, якийсь пісок приносять, землю. Ну, словом, прибирати терасу потрібно щодня. І це, до речі, такий повноцінний пунктик у моєму щоденному прибиранні, коли починається цей сезон тераси, то я щодня фактично мию тут підлогу. Бо хочеться ходити босими ногами по дошці, хочеться таких якихось приємних тактильних відчуттів, ну, відповідно, треба мити, бо і собаки бігають, і діти, це потребує все догляду. Ось цей комплект меблів я купляла в Юску, там виявилась найадекватніша ціна за ту якість, яка може бути, і, власне, воно мені підійшло. Плюс ще був момент, мені треба було, щоб меблі дійсно тут помістилися, власне, під ось цю дерев'яну стінку. Дуже я хотіла, власне, на це місце, щоб нам встав цей куток. Тут же трошки буде погана якість відео, бо знімаю ввечері, вже так вечоріло, тут вже десь година 8:30 вечора, напевно, після роботи, після садочків, поки всі поприїжджали. Нарешті це збираємо, бо вже діткам дуже не терпілося, вони хотіли вже бачити цей диванчик, який ми їм обіцяли скласти вже кілька днів. Стояли в нас тут коробки нерозібраними. Диванчик цей кутовий, я, власне, хотіла, аби він був таким, знаєте, якби шезлонгом. Тут можна міняти з однієї сторони на другу, куди вам краще, щоб цей кут був. Також в комплект входить ще столик і крісло. Дуже мені пощастило, ну, власне, я не те, що пощастило, я шукала варіант, коли буде на цей набір хороша ціна. І ось зараз якраз ми встигли придбати його зі знижкою в 50%. Мені здається, що без знижки ціна значно, суттєво завишена, і взагалі садові меблі якось так невиправдано дорогі, і не хочеться на це так витрачати кошти. <laughs> Ну, якби садові меблі коштують так, як меблі до хати. Ну, мені здається, що тут трошки несправедливо.
Тобто взяли їх зі знижкою, бо по повній ціні ми би їх точно не купляли. Взяли в Юску, тут була досить зрозуміла і проста інструкція, трішки треба було все-таки часу, аби їх зібрати. Ми цілий вечір тут до пізної ночі їх збирали, тому вже аж на наступний день продовжили і покажу вам результат, що з того вийшло. Звісно, до процесу були залучені мої хлопці. Діти страшенно люблять, коли ми купляємо щось нове і збираємо. Взагалі, мені здається, що для Дем'яна розпаковувати якісь посилки – це якийсь особливий вид задоволення. Дуже люблять вони цю справу. Завжди, ну, взагалі, мені здається, що діти люблять робити те, що роблять дорослі, бути залученими максимально. Ми їм цього не забороняємо, навпаки, завжди при них це все розпаковуємо і даємо їм можливість також цим побавитись.
Що там, Захар? Прикольно? Що там робиш?
Стосовно якості, можу сказати, що меблі досить хороші. Я, якщо чесно, навіть не сподівалася, вони мені по фото на сайті виглядали менш якісними, ніж виявилися вони ось так вживу. Досить хороший ось цей штучний ротанг, металевий каркас, усі кріплення є, все продумано, зручно. Я би сказала, що цього разу Юск мене приємно здивував. І ось такий комплект уже у зібраному вигляді. Тут ще немає подушок, бо я ще все хочу помити, протерти. Але, щоб мали ви розуміння, ось так виглядає такий диванчик кутовий, крісло і столик. Ось ця секція, її можна переставляти з однієї сторони або з другої, куди вам треба, щоб був кут. І знизу вони так кріпляться такими спеціальними кріпленнями, щоб не відсувалося, а можна було зафіксувати на місці. Беруся швиденько ще за прибирання. Цю люстру останній раз протирала, не знаю, напевно, ще як минулого року. Тут вже і павутина, таке, вуличні меблі, їх постійно треба протирати. Тим більше, якщо зараз у нас тут буде стояти під нею стіл, і щоб нам там в тарілки нічого не насипалось, треба було її помити. До речі, її ми зробили також самі з меблів, які купили в Юску. Було в нас таке крісло Папасан, не знаю, чи ви пам'ятаєте, чи дивилися ви всі мої відео, колись показувала, і воно виявилось дуже неякісним як крісло, але як ось елемент декору ми його використали частину, сюди повісили, і вийшла в нас така красива садова люстра. Дуже вона, до речі, тут вписується і така атмосферна, можна сказати. Як декор, <laughs> функціональний декор, у нас тут ще стоїть такий ящик з горіхами. Це, до речі, якби їстівні горіхи, можна їх їсти, <laughs> але поки вони в нас тут декором, бо насправді маємо ще багато минулорічних, ще всі не використали і не з'їли. Протираю також ще усі ці перила. До речі, все це ми робили самі. Мій тато і мій чоловік, вони самі зробили повністю цю терасу. Я цим безмежно горджуся і мені дуже приємно і подобається, власне, те, що воно зроблене своїми руками. Ще один такий момент стосовно меблів, вони досить легкі, ось досить безпроблемно їх пересунути, коли треба, тут, наприклад, чи помити підлогу, чи щось там переставити, без проблем, дуже легенькі, ще й мають ніжки, які ковзають, але не царапають підлогу, і це насправді дуже зручно. Бо бувають меблі такі, знаєте, раз поставив і вже геть непідйомні. Ці зовсім інше, вони ще, до речі, я їх вибирала за те, що їх можна помити такою мийкою високого тиску. Тобто виніс, все помив, висохло і без проблем. Ну, якби в користуванні і в практичності, мені здається, це саме те. Зверху на них ще йдуть ось такі матрасики і подушки. На матрасах знімаються чохли, подушки, здається, ні. Ну, принаймні, я не бачила, щоб там можна було зняти. І починається така, знаєте, моя основна робота, основна частина роботи, яка мені подобається найбільше, це все це вже коли прибрано, зібрано, просто задекорувати. Я тут використовую, <laughs> як завжди, якісь підручні речі, те, що в мене є, і вирішила зробити букети з своїх плетистих троянд. Вони цього року мають менше квіток, бо я їх дуже сильно обрізала, але одне суцвіття – це просто дуже-дуже багато квіток. Ось тут в мене в букеті всього 3 гілочки, ось такий насичений і великий багатоквітковий виходить букет всього лиш з 3 гілочок. А ще ці троянди просто фантастично ароматні. Це найароматніші троянди, які є в моєму саду. Складаю їх в невеличкий букет, трішки попідрізала нижні листочки, ті, які тут вже відцвіли деякі квітки, і ставлю у воду, у вазу і буду прикрашати свою терасу, додавати їй затишку ще й таким. Здавалося б, нащо там ще живі квіти, довкола і так все цвіте, але ви знаєте, я так люблю, коли на столі є живі квіти. Мені здається, що взагалі будинок чи квартира, ну взагалі дім, в якому є живі квіти, це дім, в якому живуть. Це дім, наповнений увагою, теплом і, не знаю, таким затишком. І мені здається, що це зараз так важливо мати якесь таке своє місце, місце сили, місце натхнення і наповнення.
І ось що в мене вийшло, ще одна моя реалізована картинка з Пінтересту. Дуже мені подобається, як вийшло. І, до речі, ось ці звуки співу пташок, які ви чуєте на фоні, це не накладений звук, це так в нас є завжди, щодня в нас ось так в літній період співають пташки. Зараз для мене це вже такий фоновий звук, я цього вже навіть не помічаю, але в перші роки, коли ми сюди переїхали жити, це було для мене просто дуже таким особливим моментом і тим, що кардинально відрізняло наше життя в місті і наше життя в селі.
Але знаєте, якою б красивою не була тераса, якими б дорогими чи недорогими не були меблі, все це ніщо, якщо на них ніхто не сидить. Бо основна цінність нашого життя – це, звісно, люди, це наша сім'я, наш дім, який наповнений дитячими криками, веселощами, плачами, радістю. Ось це все має значення. Решта – це лише фон. А зараз покажу вам той атрибут, без якого я просто не уявляю собі слова затишок. І, звісно, це є свічки. У мене сьогодні свічки ручної роботи від магазину Helly's Candles. Це молодий магазин, який тільки в квітні цього року розпочав свою роботу, але вже дуже активно стає популярним на українському ринку. Тут тільки ручна робота, соєвий віск, жодного парафіну і лише сертифіковані олійки. Асортимент ароматів просто вражає. Тут кожен знайде для себе те, що йому до смаку. Насправді дійсно такі, знаєте, оригінальні і незвичні, як на мене, аромати. Наприклад, як ось цей запах м'яти. Я ніколи не мала свічки з запахом м'яти. Коли задумувався цей магазин, то, власне, робили акцент на різних ароматах. Не просто стандартний набір, а такий, щоб був до смаку всім. Бо комусь подобається, наприклад, аромат квітів, комусь тютюну, тому тут є і віскі, і солодкий тютюн, і джин, і поруч з ними сакура, апельсин, кокос. Словом, аромати постійно оновлюються і Підбирається індивідуально під ваш запит. Що мені дуже подобається, так це їхні кашпо. Ось ці мармурові, це просто якась фантастика. Це повністю ручна робота, плюс у них ще в тому, що повторів малюнку немає зовсім. Кожне кашпо виходить унікальним. Принцип зберігається, але дизайн неповторний. Тобто ви отримуєте якусь таку унікальну річ, яка буде тільки у вас. Сказати про те, що мені ці свічки дуже сподобались і вразили, ну це просто не сказати нічого. Ось цей аромат свіжий хліб, це просто, я не знаю, ніколи такого не чула, але коли я його занесла у свою кухню, то справді повністю весь будинок мав аромат свіжої випічки, свіжого хліба. Не знаю, як вони це роблять, але це просто неймовірно. А ще Helly's Candles постійно підтримують ЗСУ, повністю продаж від ось цих таких скляних свічечок іде на підтримку наших Збройних сил. Посилання на цей магазин залишу в описі під відео. Сезон полуниці у розпалі, і я просто не могла пропустити його, аби не приготувати якийсь гарний пиріг. Цього разу буде експеримент, вперше таке готую, але вже наперед можу сказати, це найкращий пиріг ягідний, який я коли-небудь готувала. І за зручністю приготування, і за швидкістю, і головне, за смаком. Буду використовувати ось такі листки готового тіста. Це є тісто філо, таке витяжне тісто. Я купляла в АТБ, знаю, не в кожному АТБ вони продаються, але в великих таких гіпермаркетах вони є. У відділі там, де заморожене тісто. Це такі тонесенькі листи, нам треба їх так, знаєте, здрапірувати, зібрати докупи. Я роблю це так, в одну сторону, в другу, і викладаємо у форму. Можна використовувати будь-яку форму. Насправді це такий у мене суцільний експеримент. Вперше працюю з цим тістом взагалі, і начинку вперше роблю, але вийшло настільки смачно, що я захотіла поділитися з вами, бо потім я з цим тістом, у мене, до речі, не вся упаковка пішла, залишилася, я з цим тістом потім приготувала ще пиріг із рибою і шпинатом, і такий, як лінивий хачапурі в мене вийшло, і можна експериментувати з різними ягодами. Тут і вишня класно буде, і малина, і будь-які ягоди, які у вас є сезонні, можна використовувати. Це супер швидко, а головне, що це дуже смачно. Саме по собі тісто досить прісне, воно ані солодке, ані солоне, тому можна використовувати для і солоних начинок, і солодких. До речі, я думаю, що класний ще варіант був би приготувати такий пиріг з куркою і грибами, наприклад. І зверху все це затерти сиром, це також було би дуже смачно. Ну, як на мене, це дуже класна альтернатива різним кішам, тому що з таким пісочним тістом трошки довше бавитися, і воно не завжди пропікається, не завжди вдається. А тут без проблем дуже комфортно і зручно працювати з таким тістом. Рекомендую вам спробувати, якщо ви ще цього не робили і нічого не готували. А також пишіть в коментарях свої ідеї, що можна приготувати з такого тіста. Я думаю, іншим глядачам також буде цікаво дізнатися про якісь нові рецепти. Ось так я виклала тісто. До речі, перед тим ще форму змастила вершковим маслом. Тепер змішую яйця, цукор, йогурт в мене був і вершкове масло розтоплене. Все це гарно перебиваю, ну як перебиваю, просто змішую до однорідного стану і цією сумішу буду заливати тісто. Тоді викладаю полуницю. В мене, до речі, ця полуниця з мого саду. Вона досить дрібна, але дуже солодка і дуже ароматна. Сюди пасує просто ідеально. Відправляю на буквально 20 хвилин в духовку. І ось така смакота в мене вийшла. Повірте, це дуже ароматний пиріг, він дуже смачний. Всередині ось цей пропечений йогурт з яйцями, такий на смак, наче це чизкейк. Ну дуже класний повітряний пиріг вийшов. Зверху ще присипала цукровою пудрою і смакота. До чаю в літній час дуже класно, смачно і головне, що це готується дуже-дуже швидко. А ввечері, коли нарешті я вже вклала всіх дітей спати, помилася і якось так мені захотілося ще трішки посидіти на терасі. Заварила собі чай, запалила свічки. До речі, ось ця свічка з ароматом м'яти, вона має протимоскітну дію, можна сказати. Комарі від неї втікають, як не дивно, і справді допомагає, можна ввечері її використовувати на вулиці. Дуже класно, що тут йде тільки соєвий віск, ніякого парафіну, свічки безпечні для використання навіть в приміщенні. В часи теперішні, коли в нас блекаути знову відновилися, це дуже-дуже актуально і, я думаю, свічок тепер буде йти дуже багато. У будь-якому випадку я дуже хочу, щоб для кожного з нас свічка асоціювалася лише з затишком, лише з теплом домашнім, світлим майбутнім, а не з блекаутом. Дякую усім за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, трішки відволіклися від сумних, тривожних буднів, отримали якесь естетичне задоволення, надихнулися на якісь свої звершення. Дякую за перегляд, за лайки, коментарі та підписки. До нових зустрічей. Всім па-па!